Дані навчання проводяться щороку один раз на рік з метою підвищення морально-психологічного стану рятувальників при контакті з полум'ям. Рятувальники працюють у засобах індивідуального захисту органів дихання та зору, це апарати на стисненому повітрі та в тепловідбивних костюмах.
Це тепловідбивний костюм. Саме на мені відбивний костюм, який витримує температуру близько 800 градусів на протязі 20 секунд. Він використовується під час гасіння високих температур. Тренування постійно проходять, якби, а дуже, ну, знаєте, він такий трошки незручний, потрібно наклонятися, тако пролазити. Але так, загалом, головне, що він врятував життя.
На даних навчаннях задіяно 4 навчальні локації. Це імітація житлового будинку для відшуку потерпілого, вогневий контейнер для роботи з тепловізором, безпосередньо вогнева смуга психологічної підготовки та четверта локація – це заняття по хімії.
Направо тут, тут направо.
Одягання захисного апарату органів дихання відбувається наступним чином. Нам треба провести оперативну перевірку. Першим ділом подивитися, чи ціла у нас маска, чи немає ніяких пошкоджень. Далі приєднати її до апарату.
Перевірити на герметичність, одягнути каску.
Я вже трошки підготовлена, можна так сказати, мені вже трохи легше. Але і цього року цікавіше, якщо легше, то і цікавіше. Але хочу сказати, що праця пожежного рятувальника, вона неоціненна. Одночасно і досить важко.